Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний суп гороховий з беконом. Сам горох я вже відварила, готувала його в мультиварці скороварці, там він набагато швидше готується, і переложила в каструльку готуватись далі. Отже, зараз нарізаю картопельку невеличкими кубиками. Далі нарізаю корінь петрушки. До каструльки до гороху перекладаю корінь петрушки, також нарізану картопельку. Далі нарізаю бекон на невеличкі шматочки. Перекладаю на сковорідку обсмажуватись. До бекону буду додавати також цибулю, тож нарізаю її ось на такі кільця. Коли бекон трішки підсмажився, додаю цибулю. Також видавила кілька зубчиків часнику. Коли бекон з цибулею підсмажились, перекладаю в каструлю. Додаю приправи. Перемішую і готую до готовності овочів. Дуже люблю, щоб сам горох був в супі розварений. Взагалі, як пюре ось розварений, так мені найбільше смакує. Тож я його готую до такого стану, як пюре. Такий наваристий супчик з беконом гороховий дуже смакує нашій сім'ї, особливо коли горох добре наварений. Можна його зблендувати або розварити до такої степені, щоб було пюре. Дуже насправді гарно смакує. Рекомендую також вам спробувати приготувати, якщо ви до такого стану ще не розварювали горох, дійсно дуже смачно. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись. Попереду буде багато смачних різних страв, які ви зможете приготувати на святковий стіл для себе, своєї сім'ї. Не забудьте підтримати мене вподобайками під рецептами, які вам подобаються, буду вам безмежно вдячна. Дякую вам за перегляд, готуйте, зустрінемось в наступному кулінарному відео. Па-па!